Харків знову під ракетними ударами, але продовжує жити та працювати. Зараз у місті проживають більше мільйона людей, і тих, хто унаслідок російських обстрілів лишився даху над головою, розміщують у гуртожитки міста. Саме тому про будівництво тимчасового житла, акцентує Ігор Терехов, зараз не йдеться, адже прихисток людям місто надає.
То, що стосується тимчасового житла, ми не будуємо тимчасове житло, тому що ми вважаємо, що це не слушно робити. І зараз ті родини, які повертаються у місто і які не мають даху над головою, розміщуються у гуртожитках. У нас є така можливість, ми розміщуємо їх у студентських гуртожитках, бо ви знаєте, що до війни у місті Харкові десь 300 тисяч студентів, які обучалися у місті, і ми маємо певні можливості розміщувати людей у гуртожитках.
Водночас із розміщенням людей до гуртожитків муніципалітет розробляє план відбудови зруйнованих будинків. І люди, каже Ігор Терехов, від міста отримують всю необхідну допомогу та комфортні умови для проживання.
Там вони перебувають з теплом, з їжею. Ми туди доставляємо медикаменти у разі необхідності. Така можливість у нас зараз є, і ми над цим плідно працюємо. То, що стосується відновлення, хочу сказати, що ми дуже багато відновлюємо житлових будинків. Це ми робимо за рахунок міського бюджету. Також ми отримуємо певну субвенцію державного рівня. Цю субвенцію ми теж плануємо і за счет субвенції будуємо, реконструюємо житлові будинки, які були обстріляні, в яких є певне розрушення. Тому ця робота проводиться у всіх районах міста. Ми відновлюємо будинки. Можливості міського бюджету дуже стислі, і все, що ми можемо, ми робимо разом з нашими будівельниками.
Крім того, за рахунок державних гарантій, отриманих Ігорем Тереховим напряму від президента України Володимира Зеленського, муніципалітет та особисто мер мегаполісу проводять результативні зустрічі із фінансовими партнерами Харкова.
Ми зараз дуже працюємо з міжнародними фінансовими установами. Я провів декілька зустрічей з нашими партнерами фінансовими. Це Європейський банк реконструкції та розвитку та Європейський інвестиційний банк. І ми вже працюємо над певними речами щодо відновлення і розбудови міста Харкова. Крім цього, ми працюємо над генеральним планом розвитку міста Харкова, відбудови міста Харкова. Ця вся робота проводиться. Крім цього, ви знаєте, що за містом Харковом так умовно закріплена Турція як стратегічний партнер відновлення міста Харкова, розбудови після нашої перемоги. І тому ми працюємо і з посольством Турецької Республіки, і з деякими турецькими інвесторами щодо можливості після нашої перемоги відбудовувати місто Харків. Да, є певні речі, які зараз я не можу казати, але тим не менш ми цей путь зараз здійснюємо і готуємо проєктно-сметну документацію, бо це дуже потрібно.
Також мер Харкова ініціював розробку спеціального механізму для того, щоб у подальшому відбудова Харкова здійснювалась за пришвидшеною процедурою.
Дуже важливо, щоб і я це питання підіймав із президентом України Володимиром Зеленським, щоб ми мали можливість на законодавчому рівні зараз прописати механізм прискореного виділення земельних ділянок для будови міста Харкова, для будівництва жилого житла для харків'ян, для будівництва індустрійних парків.
І робота у цьому напрямку вже розпочата, адже Ігор Терехов певен, що завдяки швидкій відбудові житла та створення нових робочих місць для харків'ян, після перемоги Харків почне стрімко відроджувати свою економіку. А зараз, щоб забезпечити мегаполіс всім необхідним та уникнути жахливих наслідків у разі можливого блекауту взимку, що може статися у разі масованих атак з боку РФ, міська влада працює над тим, аби створити спеціальні пункти обігріву для містян та інші безпечні зони, де мешканці різних районів можуть отримати допомогу у разі необхідності.
Ми місто-герой, і ми готові до викликів, дуже таких потужних викликів. Ми пережили дуже багато викликів, які створювали нам наш враг. І можливість того, що буде повна евакуація, ну це неможливо насамперед. Тому ми розглядаємо теплові пункти, обладнуємо їх, міста обогріву, де будемо працювати на генераторах, на дровяних печках. Но розглядати зараз і говорити о тому, що буде повна евакуація міста, ну це нереально і неможливо. Тому ми, харків'яни, ми витримаємо цей виклик. Я впевнений, що ми пройдемо сезон, дуже такий сезон важкий, який буде для міста Харкова. І ми зараз це кожного дня працюємо, бо це виклики для всіх нас. Но тим не менш, ми з оптимізмом бачимо майбутнє міста Харкова.
Марія Соловйова, Харьковские известия.